В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Марія, мамо кохана і найлюбіша, яка була і є потішаючою опікункою папи і священиків аж по сей день. Покрий плащем своєї материнської опіки та турботи намісника Христового на землі, святішого Отця, бережи його постійно серед всіляких напастей, розпалюй в ньому силу духа, будь йому натхненням і провідницею, щоб він міг об'єднати всіх людей доброї волі в Церкві Христовій на землі. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, помічниця християн, молись за нас і цілий світ. Амінь. Прославляємо Тебе, Діво чиста, свята і пренепорочна, допоможи нам противитися всякому злу. Всемогутній і милосердний Боже, який для захисту свого люду християнського вічну допомогу і прибіжище в благодатній Діві Марії незбагненно учинив. Вчини ласкаво, аби її опікою підтримані ми могли боротися за життя, а в годину смерті змогли здобути вічну перемогу над ворогом нашого спасіння. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.